Всім добрий день. Сьогодні хочу підняти таку тему, як штроби і евро живці. Дуже багато людей бачу роблять помилку, що вони получають евро живці, так, вони йдуть от такого світлого кольору. Тобто ці всі живці йдуть із теплиці або штроби, які зрізають із теплиць. Це дуже добре, коли вам зріжуть, ви закажете штроби, це верхівки, так, від маточного куща, і верхівки від уже укорінених живців хризантеми. І ви повинні їх висадити у закрите приміщення, тому що вони не закалені. І я можу сказати, що 10-20% із них не приймається, тому що вони стресують, тому ну, у них немає корня, так, от, і плюс до того, <clears throat> якщо ще ставити їх на весняне сонечко, а вони вам будуть стресувати. Тобто якийсь вихід неприйнятих живців у вас будуть. <clears throat> Тому що, ну, ця зима і так була, у нас, наприклад, було плюс 15, плюс 10 в січні, всі хризантеми пустилися, потім вони, звичайно, змерзли, тому що пішло мінус 5, мінус 6. От, і дуже багато хризантем не перезимувало. От, так, ну, така важка була для хризантеми. І зараз пішли запитання в тому, чому не приймаються евро живці. Вони переживають сильний стрес із-за того, що вони із теплиць, вони не закалені. Якщо вам <clears throat> будуть продавати ті, хто займається зрізи, от, і навіть якщо і у вас є, наприклад, ви получаєте уже касетку, так, розсаду, хризантеми, от, не треба їх зразу на пекуче сонце висаджувати. Ну, було б гарно, щоб вам висилали у цій же касеті, так, от, якщо вам там висилають просто без касети, буває хризантемку укорінену, то просто поставте її, щоб вона закалилася. Тому що я колись сама заказувала із теплиць черенки, і вони переболівають, вони не приймаються, вони не звикли до таких погодних умов. Це та ж саме, як розсада. Там помідори, яка не закалена, там, не знаю, капусти, так, от, це весна і ну, ми бачимо евро живці. От, я вам хочу сказати, що над євроживцями теж треба танцювати танці з бубнами. Якщо люди думають, що зразу можна їх там висадити на город і буде все окей. Якщо вони отакого світлого кольору і вони не закалені, ну, трошечки треба з ними буде попрацювати. От кущ хризантеми, який закалений, він повинен мати отакий сиренєвий, я вже показувала, стебло, так, більше зеленіше в нього йде листя насищене. От. Він повинен бути отаким.
Візьмемо, наприклад, для прикладу, хризантема у мене стоїть. Вона в мене стоїть на вулиці, так, уже довгий час. Но вона стоїть під деревом, вона не закалена, бачите, із-за того, що менші промінчики сонця на неї попадають, вона поки, це маточний кущ, вона поки світло-зеленого отакого от кольору. Її можна розсаджувати, але її винести на більш сонячний участок, більш сонячну, щоб вона більше закалилася, привикла до весняного сонечка, і тоді без проблем вона у вас прийметься. Тому що я ну, дуже багато зараз продають, ну, ціна не дешева, і 30 гривень, і 35, вже бачила і 50 гривень вкорінені живці нових сортів, мультифлори. От, но їм потрібно дати час для того, щоб вони закалилися. Без закалки, я думаю, що якщо їх зразу висадити у ґрунт, ну, 20% відходи, вони не укорінюються, тому що вони переболівають. Зараз просто бум на хризантемку, так, на черенки, на зрізи. От є люди, які продають, які займаються продажем, але вони продають із хризантемок, які були вже закалені, які вже були на сонечку. І то, якщо вам зріжуть, от такі називаються штроби, да, верх, от, вони теж йдуть по 8, бачу, гривень продають, по 6, по 8. Зрозумійте, що їх треба укорінити, теж треба могти, тому що, бачите, вони не закалені. От, вони не бачили кількість сонечка, і їх потрібно укорінити спочатку у закрите приміщення, не на сонці. А так, вибрати десь, ну, якесь таке, щоб, звичайно, було світло, от, тому що їм потрібно світло для укорінення, але не під прямими сонячними проміннями. А тоді вже виносити по чуть-чуть і закалювати їх. Бо зараз просто бум на оці євроживці. Люди, зрозумійте, що вони вирощені, скажімо, у тепличних условіях, і то есть, ну, багато поколінь вони просто ростуть не у наших умовах по сонцю. Якщо ми візьмемо наші північні сторони України, так, і Західну Україну, де більше холодніше, більше суровіші зими, звичайно, вони дуже багато пропадають, не перезимовують. От, так що навіть оці нові зараз хризантеми, мультифлори, які пішли, всі модні аури, там, сальта-віолет, от, віола, ну, я б радила їх забирати на зиму, зимувати, не залишати у відкритому ґрунті, тому що, ну, я думаю, 25% поки вони <laughs> не пройдуть наші поколіннями клімат України, ну, вони Можуть вимерзати. Все залежить, звичайно, від зими, щоб не було така зима, як цього року. Ну, вимерзають і прості сорти мультифлори, тому що вони пустили всі живці, працювали, от, а ударив мороз, і це все вимерзло просто. Якщо травень місяць, там було 2-3 травня, і в людей було мінус 4, мінус 3 градуси морозу. Так що живцюйте, сажайте. Всім гарного дня!